Всім привіт! Вирішила показати, що в мене цвіте зараз. Отакий от кущик, коли людям кажуть, що це фіалка, вони дуже дивуються. Сорт називається Senk's Long Legs. Цій рослинці вже три роки, але я її поступово зменшувала і зараз покажу, як виглядає діточка. Отак от у стаканчику колись і мені така прийшла. Ось, але поступово розростається. Що можу сказати? Зараз вона в мене, у мене стоїть на воді на підвіконні. Коли е, стоїть на воді, набирає у листя воду і стає така трішечки ламка. А так дуже красива, цікава рослинка з квіточками кольору фуксії. А цей сорт називається Осіннє Рандеву від Наталі Козак. Квіточка в нього форми дзвіночку, до кінця не розкривається. Подобається тим, що добре стоїть на воді та своєю яскравістю. Взагалі-то ця фіалка має кронову строкатість. В нього є е, такі більш жовтенькі листочки, але зараз цього не дуже видно, е, бо я його пересаджувала у новий торф. В новому торфі більше азота і листя стає е, більш зеленим. Але це виправиться згодом, і фіалка набуде того виду, як було за описом сорту. Так, ну і дивіться, покажу вам поруч. Це ВАТ аромат гліцинії для порівняння. Зовсім інша строкатість листя, і листя трішечки подовжене. Я відмовилася вирощувати її на воді, тому що вона себе погано почувала, листя, листя псувалося і в нього з'являлися якісь плями, воно як підгнивало. Там вже дітка з іншого боку, теж можна вже забирати. Ну і по тому, як воно росте, видно, що це кущовий трейлер.
Це мій ампельний трейлер Ramblin Right Along. Після повного переукорінення я ставила там, залишала собі десь десять пасинків, просто тикала в ґрунт, в торф, вони вкорінювалися. А зараз тут у горщику теж більше, ніж потрібно бути, я залишу собі там чотири, інші пристрою. Ось він дуже ефектний, коли розростається, і десь до серпня-вересня він повинен буде дати квіти. Ця рослина, з якою я, ну, не готова навіть розставатися, просто дуже класний. Ця рослинка вже відцвіла, це залишки, я просто не встигала зняти її. Це D S-Жасмін або якась його рожева версія, бо я читала про нього і у описі він біло-рожевий. В мене він стабільно рожевий, нічого білого, ніяких натяків. Стандарт великий, є в ньому своя привабливість. Оці великі квіти на довгих квітконосах. Я до нього ще придивляюсь, як він себе поводить в моїх умовах. Але в цілому достатньо симпатична, цікава фіалка.